Я не ростила зі свого Любомира маминого синочка. Навпаки, хотіла, аби він колись став опорою мені і своїй майбутній дружині, але доля розпорядилася по-іншому. Я була така щаслива, коли вийшла заміж за Сергія, адже інженер, нам одразу дали трикімнатну квартиру, ми жили, як у Бога за пазухою, бо чоловік добре заробляв, завжди були якісь зв'язки та знайомства. Але з великими благами приходить і велика спокуса. Отак і Сергій почав пізно додому приходити та в часті відрядження їздити. Я ж тоді до його матері поїхала і кажу: робіть щось, бо ж куди я з дитиною дінуся? А ти перетерпи, то він у тата такий вдався, теж колись погулював, а тепер вгомонився. Ти потерпи. Я терпіла, поки могла, але потім уявила, що до мене йде так само дружина Любчика, а я їй кажу: ти потерпи, бо он баба терпіла і мені веліла, та й ти терпи. Квартиру ми розміняли і почали жити вдвох з Любчиком. Я працювала, він в садок, далі школа. Завжди разом ми були, разом в садок, разом з садка, щось розповідаємо один одному. Ох, і часи були. Далі син почав теж вчитися на інженера, і я була рада, що хоч розумом пішов батька, бо характер в мене наполегливий і справедливий. Я вже й потай мрію, що невістку приведе додому, вже думаю, як відкласти, аби й на плаття гарне назбирати, вже й список гостей складаю, але не веде він ніяку дівчину знайомитися. Ну от чого так? Від батька хоч відбирай тієї напористості. Далі він вже пішов на роботу, думаю, звідти приведе співробітницю. Але роки йшли, а нікого на порозі з тортом я не бачила. І тут сталася та автопригода. Я побачила, що авто їде, і встигла ще Любчика відштовхнути. Йому, слава Богу, нічого, а я вже прикута до ліжка. Отак хлопцеві вже 27, а він має за мамою доглядати. Кому таке щастя треба? Любчик затримувався інколи вечорами, але він знав, що у мене теж режим. І доглядальниця у нас тільки вдень на кілька годин, бо ми ж не якісь багачі. Тому я знала, що син буде вдома вчасно. І я так зрозуміла, що у нього хтось був, але цю жінку не влаштовувало те, що він отакий, все до мами поривається. Не знаю, чи син комусь розказував за мене, він не дуже говіркий. Я вже почала Богу молитися, аби мене забрав до себе, аби не бути дитині тягарем. Адже роки йдуть, бути одному, то інколи як звикнеш, то вже й не хочеш з кимось жити. Аж тут серед дня суботи дзвінок двері. Петрівна пішла відчинити, як на порозі дівчина, мовляв, треба негайно переробити якісь документи, а Любомира вдома й нема. Петрівна до мене її й привела. Та на мене такими великими очима дивиться і переказує. Треба, щоб Любомир Сергійович переробили тут креслення, бо змінилися деякі дані.
Добре, я перекажу синові, ви поставте папери, а я передам. Дівчина ще потупцювала і пішла. Далі пройшло скільки ж часу, і приходить мій Любомир з цією відвідувачкою і каже: «Мамо, то Анна, ми з нею зустрічалися, але вона вирішила, що я їй не підходжу, а потім передумала», каже і щасливо усміхається. Ой, скажеш таке, то ти ні так, ні сяк не говорив мені правди, я ж не знала, чого ти так до мами бігаєш, міг і зразу сказати. Отак, придумають отаке назвисько для люблячого сина, що дитина й не знає, як пояснити, що не завжди турбота про матір – це щось таке дивне. Не переживайте, як маму любить чоловік, і вас буде любити. А тепер у мене й онук є, і сенс в житті з'явився. Я тепер молюся Богові, аби мені дав ще хоч трішечки прожити. Підпишись, підтримай українськомовний контент.